Лист, е, е, знову ж таки, на Національну поліцію е, з дозволом встановити в місті е, експериментальні дорожні знаки, тобто не тільки пішохідна зона, а пішохідно-велосипедна зона, там де разом буде пішохід-велосипед. Е, і ще ряд знаків, які будуть спрощувати життя велосипедистів і пішоходів і е, дозвол-, дозволятимуть гарантувати більшу безпеку всім, всім учасникам е, руху. Крім того, ми будемо разом з представниками інших міст України подавати пропозиції на внесення змін до правил дорожнього руху. Ми будемо писати лист на Кабмін, Кабінет міністрів України, з цілим рядом нових дорожніх знаків і правил, які будуть спрощувати життя, покращувати безпеку. І ми хочемо позбутися таких нелогічних, от про що хлопці казали, так, що через, наприклад, їдучи по Незалежності на перехресті Злепкого, по правилах доводилось би, ніхто ж так не робить, крім вас, бо ви дійсно законослухняні, брати велосипед, переходити через перехід, ну це ж, ну, застарілі норми, нічим не обґрунтовані. Ми будемо писати для того, щоб внесли зміни до правил, і тоді всім буде жити легше і простіше. О, тобто робота з цим теж ведеться.
Це було дуже добре.
Тобто ми не, не замикаємося в тому крузі, який створений, який був створений там тридцять чи сорок років тому, ми їх будемо вдосконалювати. Ну не ми, а Кабмін, так, але ми е, співпрацюємо з департаментами інших міст і разом е, ініціюємо внесення цих змін. Це так щодо того, що е, кількість велосипедистів дуже сильно зростає, так, тому що люди розуміють, що це транспорт мобільний, дешевий, зручний, екологічний і все-все-все. І кількість збільшиться, і треба враховувати потреби цих людей. Ну, тобто в цьому напрямку теж ведеться робота. Це так, для, для журналістів можливо.
Я так думаю, от, е, наскільки я бачу, можливо, це не так. Ну, з появленням патрульної поліції на велосипедах е, дуже активно почали люди їздити на велосипедах також по дорозі.
А, а ви до цього їздили?
Ще більше збільшилось.
Ви особисто чи їздили?
Е, Ну, не дуже часто, але їздив.
Чудово. Я, я якщо дозволите, скажу, коли е, в мене, ну, таке особисте, коли дружина завагітніла, я почав, ми гуляли по місту, я почав бачити купу просто на кожному кроці вагітних жінок, так? Тобто ти так рівняєш, о, і там, і там, і там. Е, більше не бачив нічого. Ну, вони були на кожному кроці. Коли дитина народилась, і я гуляв з коляскою, все місто було заполонилося е, мамами і татами з колясками, розумієте? Так само, коли ви сідаєте на велосипед, проїжджаєте буквально одне перехрестя, так? І за хвилину бачите вісім велосипедистів, бо ви сам на велосипеді, ви це вже помічаєте, на машині ви їх не бачите. Тому так, да, є така, є така річ. Їх насправді дуже багато. І якби кожен велосипедист в Литві, там, в Чехії робили акції, коли велосипедистів, ну, вони там такі на плечі е, натягували такі дротики, знаєте, з шариками, щоб показати, скільки місця він би займав в машині.
М.
І десять чоловік їхало, вони зайняли всю вулицю на велосипедах. А насправді було десять чоловік, тобто вони зробили таку акцію. Да, велосипедисти візуально займають стільки ж, ну, їх видно так як пішоходів, вони непомітні, вони пересуваються швидко і тому не створюють проблем.
Ну так.
От, тому, да, люди, які
Я з вами.